Наших військовослужбовців, вони досі там. І зараз родичі їхні виходять на акції у різних містах України для того, аби привернути до цього увагу. Напевно, їм здається, що українці про це забувають, або, можливо, недостатньо комунікації від влади стосовно цієї проблеми. І двадцять п'ять, понад двадцять п'ять тисяч цивільних полонених, які зараз перебувають в Росії. Це дані Дмитра Лубінця. До прикладу, наш колега Владислав Єсипенко, журналіст Крим Реалії, якого понад два роки тому затримали у Криму. Також наш колега Дмитро Хилюк, який також перебуває в російському полоні далі. Розкажіть, будь ласка, які зараз механізми звільнення українських військовополонених і цивільних людей впроваджує влада, так, і бачите ви для себе, над чим працюєте? І чи можете ви сказати, що ускладнився цей процес з минулого року, до прикладу, бо останній обмін, наскільки я пам'ятаю, був у червні, і що ускладнило цей процес? Дякую.
Дякую. Не можу вам сказати, що ускладнило цей процес. А, буде не дуже етично, якщо можна. А, ви праві. Процес ускладнено. А, може, дійсно мало комунікує влада. Я передам цю інформацію Лубінцю, Буданову, щоб вони все ж таки комунікували і більш було зрозуміло близьким, рідним. Я розумію їх біль. Цей трек працює, він дійсно уповільнився через причини, вони причини з боку Російської Федерації, але, але є відповідні дуже конкретні ці причини. Трек відкриється. Зараз працюють над а, достатньо непоганою кількості а, наших хлопців, щоб їх повернути. Дай Бог вдасться. А, це перше. Друге, що стосується цивільних. Якщо ми говоримо про трек з дітьми, ну, маленька кількість, але тим не менш потрохи повертається. Тут допомагають нам а, Катар. Що стосується а, наших людей, які були в Палестині, дякую Палестині і Ізраїлю, і також дякую Катару, допомогли витягнути наших людей. Що стосується кримчан, ну, складна історія, ну просто е, тут нема за що подякувати міжнародним організаціям, вони нічого зробити не змогли. Я дуже багато працював над цим питанням з президентом Ердоганом.
Поки що результат шановний президент Ердоган не показав щодо всіх полонених, які були на території Криму. Напевно, це всі треки, які на сьогодні є. Окремо ми працюємо з деякими державами, такими як Швейцарія, Норвегія і деякі арабські країни, над тим, щоб повернути наших людей. Живий трек є, коли наші військові міняють військових на військових. Як тільки у нас є, вибачте за таке слово, але тим не менш накопичення відповідного ворожого ресурсу, ми його міняємо на наших українських Захисників. На сьогодні це поки що всі треки, але у будь-якому випадку ми працюємо над їх збільшенням із міжнародними партнерами, про яких я вам сказав. Ну і дуже надіюсь, вибачте, що ще раз повертаюся, що найближчим часом наш трек спрацює. Це військові. Це військовий трек. От це військовий трек. Саме от такі домовленості були. Дякую вам.